Кожен шукає у грі щось своє, можливість стати кимось іншим.
Everyone's searching for something. The ability to become someone else. The player might not understand it, but it's there.
Гравець може цього не усвідомлювати, але ця можливість у нього є.
Ще 10 років тому кіберспорту навіть не існувало.
А вже тепер ви намагаєтесь стати найкращим у світі.
Ми в прямому ефірі з Кельну, Німеччина, в очікуванні найголовнішої події.
Хто зазіхне на 1 мільйон доларів?
Через 10 років кіберспорт стане популярнішим за футбол.
Командна робота, довіра, самопожертва – вони єдині для кожного командного виду спорту.
Teamwork and trust and sacrifice are true for every team sport.
Це початок чогось великого, наче революція.
The start of something big, like a revolution.
Через 10 років ми поглянемо у минуле та скажемо: це стало початком, все почалось саме тут.
In 10 years' time, we will look back and say, this was the beginning. This is where it all started. These are the guys that took the risk and proved themselves.
Ці хлопці ризикнули та зарекомендували себе. Через мою ігрову кар'єру мене вигнали з дому.
I got kicked out of my house because of my gaming career.
Я поводилася як типова мама.
I was your typical parent.
Ти забагато граєш у ті свої комп'ютерні ігри.
You're spending too much time playing computer games. What if nothing comes of it?
Нічого з цього хорошого не вийде.
If I don't win, I don't get paid.
Якщо я не переможу, залишуся без грошей.
It's critical that I am successful.
Дуже важливо показувати гарні результати.
Він у нас відмінник, не знали? А комп'ютерні ігри тягнуть його вниз.
Робити кар'єру в кіберспорті дуже ризиковано, але шанс того, що ти можеш стати найкращим у світі в чомусь, не такий вже і великий.
Career in gaming is very risky.
Щось збиває вас з ніг, але треба навчитися вставати.
Something knocks you down, you need to learn to get up. One way to forget about pain is to do something you will be in completely.
Один зі способів забути про біль – це взятися за щось, у що можна зануритися з головою.
So, computer games.
І я обрав комп'ютерні ігри. І зараз я маю шанс виграти цей чемпіонат для своєї сім'ї.
And now I have a chance to win this tournament for my family.
Ходімо.
Тож ми нанесли болючий удар, виклик прийнятий. Це битва титанів, яку в жодному разі не варто пропускати.
This is most important moment in my life.
Це найважливіший момент у моєму житті.
Це буде хорошою винагородою за весь час, що я присвятив грі.
I make my time playing this game more worth it.
Це ніби виправдовувало нас.
It would kind of like vindicate us.
Free to Play. Світова прем'єра 19 березня 2014 року.